Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От люди, наша слава, слава України! За неї Господа
Сьогодні день народження Шевченка.
Сьогодні з приводу дня народження Шевченка ми зібрались, щоб відзначити цей день, і зробили такий флешмоб. І хочемо, щоб ви подивились і долучилися з нами.
Сьогодні районний будинок культури організовує флешмоб «Подаруй вірш».
Любимо нашого генія вчителя.
Це буде відбуватись на площі.
Ми прийшли на флешмоб, щоб його зняти, потім висвітлити, але спочатку насолодитися поезією Тараса Шевченка.
Любимо Тараса Григоровича Шевченка.
До 210-ї річниці з дня народження Тараса Шевченка колектив Надвірнянського коледжу провів таку акцію «Подаруй захиснику Кобзар». Підготував кобзарик такий невеличкий, кишенькового формату, в якому, так як і в перше видання Кобзаря 840 року, війшло 8 творів, але ці твори в цьому Кобзарі особливо актуальні зараз. Вони показують прогнилість Російської імперії і одвічну боротьбу з нею і з іншими ворогами. Основне завдання було нам передати ці кобзарі на передову, і вже 64 примірника є і під Бахмутом, і під Слов'янськом, і під Костянтинівкою, і в інших місцях. І дуже нам воїни вдячні за це. А крім того, вчора і сьогодні надвірнянці мають можливість задонатити від 100 гривень і більше на потреби Збройних сил України, зокрема на відкриття майстерні з виготовлення FPV-дронів, яка ініційована клубом замку Краснодвір. І я дякую кожному, хто долучився до цієї акції. Дякуємо нашим захисникам. 2 дні підряд ми кожного захисника, якого бачимо в Надвірні, кожному даруємо цю книжечку з великою вдячністю. І дуже приємно бачити тепло і радість в їхніх очах. І тому ще раз всім дякую, хто долучився. Допомагаємо ЗСУ, віримо в ЗСУ, і все буде Україна. Наклад цих книжечок 210 примірників, тобто це символічно 210-та річниця з дня народження Тараса Шевченка і 210 книжечок для наших захисників.
Добрий день.
Акцію «Подаруй захиснику Кобзарик». І хочемо вам подарувати за те, що ви нас захищаєте.
Дякую, дякую.
Треба слухати. Може, і справді не так сонце сходить, як письменні начинали, розумні та й годі.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала.
Породила мене мати в висотих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою.
Запалили у сусіда нову добру хату, злі сусіди нагрілися й полягали спати. І забули сірий попіл по вітру розвіять. Лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра огню великого, тліє, не вгасає, жде підпалу, як той месник, часу дожидає.
Не нам на з тобою стати, не нам діла твої судить, нам тільки плакать, плакать, плакать і хліб насущний замісить, кровавим потом і сльозами. Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Думи мої, думи мої, квіти мої діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, під підтиню сиротами, а я тут загину.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, нащо зеленіє, кругом поле, як те море, широке, синіє.
Закувала зозулю в зеленому гаї. Заплакала дівчинка, дружини немає.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою.
Ще як були ми козаками, а унії не чуть було, отам то весело жилось, братались з вольними ляхами, пишались вольними степами, в садах кохалися, цвіли, неначе лілії дівчата. Пишалася синами мати, синами вольними. Росли, росли сини і веселили старі скорбні літа.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю, минулося, осталися могили на полі.
Кругом поле, як те море, широке, синіє, чумак іде, подивиться, та й голову схилить.
Юрусем Гетьманенком у піжмурки граєм.
А гетьманша було вийде, та кликне в будинок, он де клуня, а там мені і фік, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить.
Ані літа молоді, повиті красою, ні карії оченята умиті сльозою, ані серце твоє тихе. Добре дівоче не заступить, не закриє неситії очі.
Стала. Отут було я на цвинтарі із дітьми гуляю, із Юрусем Гетьманенком у піжмурки граєм. А гетьманша було вийде та кликне в будинок, он де клуня, а там мені і фік, і родзинок, всього мені понадає, і на руках носить.
Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув? Батька, неньку, стареньку, молоду дівчину.
Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. А женись на вольній волі, на козацькій долі. Яка буде, така й буде. Чи голо, то й голо.
Гола мати коло хати, маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчатка і соловейко не затих.
Молодці, дякую.
І день іде, і ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки.
І полягали спати, і забули сірий попіл по вітру розвіє. Лежить попіл на розпутті, а в попелі тліє іскра огню великого, тліє, не вгасає, жде підпалу, як той месник часу дожидає.
Що день Божий довбе ребра і серце розбирає, розбирає, та не вип'є живущої крові. Воно знову оживає і сміється знову.
Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорні брови. Китайкою повела, всіх святих благала, та щоб йому всі святі талант долю стали.
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, зосталися могили на полі.
Вставай у тьмою, німою оповиє тобі душу, і не знає, де дітись, і ждеш його того світу, мов матері діти.
Дякую.
У жупані, кругом пані, і спереду, і збоку. І молода, ні в року їй, а за молодою, а надто ще й за вдовою козаки ордою таки ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила.
Все, молодці, хай вас Бог береже. Ви найкращі.
Гріхами дознають, їдять люди замість хліба, Бога не згадають. Там бояться, лякаються, де страху й не буде. Так самі себе бояться й лукаві люди.
Полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила.
Я дуже люблю Шевченка, дуже. У мене Кобзар вдома є.
Може, ви щось можете мені зачитати?
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу. Я
Поле вкрилося туманом, у тумані на могилі, як тополя похилилась.
О, все, я вам читаю вірш.
Дякую, дякую, дякую. Добре, що молодь є, що ви вірите, що ви учите, що це головне, Шевченка вчити, це наш пророк. І виконуйте всі його заповіти. Головне дотримуватися його заповітів. Буде добре, буде все, буде Україна, буде Україна.
Так, буде.
Все, дякую, дякую, дякую.
Дякую вам. Слава Україні!
Слава героям, слава нам всім, слава українському народу і смерть тим внутрішнім ворогам, бо внутрішні гірші, як зовнішні.
Попід тиню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще й може й славу.
Не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину саджає. І сльозами поливає, і Господа просить, що послав він дощі вночі і дрібнії роси, щоб калина прийнялася, розпустила віти, може, пташкою прилине милий з того світу.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачу і умру, і все з собою заберу.
Дочку породила.
Породила та й байдуже людям годувати, в чужім селі покинула. От така то мати.
Високі й ті могили чорніють, як гори, та про волю нишком полі з вітрами говорять.
Сьогодні в межах відзначення 210-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка у нас відбувається флешмоб, відповідна така акція, де ми даруємо кожному перехожому вірш Тараса Григоровича Шевченка, нагадування про те, що сьогодні в нього день народження. Власне, ідея і мета цього флешмобу якраз в тому і полягає, що нагадати кожній людині нашого міста, нашої громади, що сьогодні день народження Тараса Григоровича Шевченка, що ми вітаємо його всі з днем народження, що ми дякуємо, що він був, є і буде в нашому житті людина, поет, велич, величина, висота, джерело того духу, яке тримало українців в силі, в міцності, тримає в силі, в міцності і обов'язково буде тримати у перемозі, яка обов'язково нас чекає. Сьогодні в цій акції взяли участь діти нашої громади, які прочитали вірші Шевченка на площі Шевченка, просто між людьми в побутових обстановках, а також біля портретів кожному герою, який загинув за нас. І, напевно, можливо, разом з Шевченком сьогодні читає його вірші десь там, на небесах.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає! За вас правда, за вас слава і воля святая! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!